Всім вітання! З вами канал Всяка Всячина, двадцятий випуск рубрики «Це Київ, дідько». Не знаю як хто, але ця собачка вражена і вона рада двадцятому випуску. Сьогодні у нас в програмі вулиця Максима Кривоноса представлена буде. Ось відразу, де я знаходжусь, навпроти А Т Б. Такий цікавий будинок радянський. Чи це керамоблок, чи цегла, будматеріал. Ну, чотири поверхи і в зелені двір знаходиться, дуже затишний. Підозрюю, що в такому будинку жило щось перехідне між середньостатистичною радянською людиною і номенклатурою, тому що номенклатура жила в будинках порозкішніших, таких з колонами. От в районі Лук'янівської багато таких, якось дійду туди, покажу декілька, де жили там представники радянського Ем Ве Ес і так далі. Ну тут, тим не менш, також, дивлячись ось на ще один, трішки в іншому стилі, зараз я обійду з іншої сторони, подивимось на нього. Думаю, тут середньостатистична радянська людина з плюсиком жила в такому класі житла. Ага, не зайду, тому що тут паркан. Ну, біля паркану сидить кіт і він обідає тут. А інший вже наївся і заховався за колесом. З цього боку видно, як тут виноградом все заросло. І щось схоже на мансардний поверх. Напроти тут якась державна установа невідома мені. Є такий веселий клуб «Зв'язний носорог». Зірка, дискотека. Ніхто не перейменував цей клуб. Могли б написати «Зірковий носоріг». Ну, власник не хоче його дерусифіковувати. Ну, то його діло.
Тут, як бачимо, цілий район з такою схожою забудовою. Такі будинки я бачив на вулиці Джона Маккейна, в мене випуск є. Можете подивитись. І тут цілий квартал, ось бачимо, як балкон уже руйнується і скоро відпаде на голову комусь. Ну, найприкольніше, що ці будинки в зелені потопають. А тут мансарда яка цікава. Ну, тут вже пластиком хтось приліпив собі цар балкон. Бруківка лежить тут. Сподіваюся, реконструкція буде скоро тротуару. Ну, або вона просто лежить, поки її розкрадуть, чекає. Пройшов я частину вулиці, не зазняв на відео, тому що там Солома такий кримінальненький район. Якісь персонажі незрозумілі. І поліція з автоматом стояла. Так що розборки не хочу знімати і не стати їхнім учасником. Ліворуч від мене, значить, гуртожиток звичайний, непримітний. Навпроти нього ми бачимо на першому поверсі бібліотека. Ну, будинок шістдесятих. Стандартний радянський. Вікна аркоподібні. Тим не менш, майже всі, крім одного, залишили балкони у вигляді первісному, скажімо так, в якому вони й мають бути на цьому будинку. Ось лише один там балкон в кінці, цар балкон хтось приліпив собі. А над ним ми бачимо якась пара, видимо, закохані чи хто там. Хлопець з дівчиною стояли, обіймалися, я на них камеру навів. А вони зразу на мене почали дивитися. Підозріла я людина. Ось Кривоноса чотири будинок. Можливо, дійсно підозріла людина, тому що я тут не проживаю, я чужий. Я живу в іншому районі. От місцеві на мене скоса дивляться. Перехрестя. Перехрестя, шановні глядачі, це завжди місце скопичення негативної енергетики. Тому треба бути уважним на них і взагалі намагатись уникати їх, тому що тут і Д Т П, і різна фігня відбувається. Ну і попереду Чорноморка ресторан.
Ось я місяць назад тут проходив, видимо, ближче до вечора. Тут жодного вільного місця я не побачив. Прямо зграї людей, вони так жваво там споживають продукти з Чорноморки, спілкуються. Видимо, там недорого і дуже популярний заклад такий Чорноморка, це мережа. Ось дядько їде, ну, об'їхав мене. Дякуємо йому, то я думав, забризкає мене цим болотом з калюжі. От падлюка, да? Обризкало. Дійшов я до державної будівлі, глядачі, подивіться, в якому жахливому вона стані знаходиться. Тут поставили сітку, це щоб людей, які заходять сюди, щоб не прибило плиткою. Пандус є в нас. Ну, по цьому пандусу я не знаю. Інвалід, який сам себе возить на колясці, тут такий кут нахилу, що він навряд вийде. Ну, або йому треба мати дуже сильні руки. Ну, якщо інвалід в супровіді, то його принаймні виштовхають сюди. І тут у нас державна, державна установа, іпотечний центр Державної спеціалізованої фінансової установи траля-ля-ля-ля. Ось ви подивіться, глядачі, на ці двері, на це, як би його так назвати, без матюків, на жалюгідність держави. Я можу тільки уявити, наскільки там жахливо все всередині і умови того сервісу державного. І, ну, в мене просто це сміх викликає. Взагалі не знаю, чи кому там держава видає іпотеки, яка може бути іпотека, коли в державі все провалено і зруйновано. Ну, радянська споруда, таких дуже багато. Ось з тих радянських часів так і залишилось воно тут щось державне. Тут якийсь підвал, стежка. І в тому підвалі, не знаю, хто там, двірник якийсь живе чи що. Я тут другий раз на цій вулиці знаходжусь. Там постійно якась тусовка в тому підвалі. Чи вони там пляшки збирають якісь, чи макулатуру. А цю локацію можна використати як сцену до якогось закинутого фільму.
Можна подумати, що ти знаходишся в Чорнобилі. Тут наскільки все запущено. Про дорогу я вже мовчу. Ну, сама споруда. Видно, це якась радянська база, тут була завод. Тільки тополі тут гарні збереглись. Паркан, ворота, сюди якась техніка заїжджала колись. Ну, далі. Ось це все стіна така, стіна, будівля і паркан свого роду. Там діюче підприємство. Ну, наскільки воно успішно діє, це невідомо, але знаю точно, що там є вивіска. Зараз я її зазніму, якщо не вискочить звідти озвірівший охоронець на мене. Ну, також типова радянська забудова. Ну, можу свою здогадку зробити, що в цьому будинку жили в радянські часи працівники ось цього заводу. І вони виходили з парадного входу по пішохідному переходу, переходили і йшли батрачити на цей завод. Ну, якщо я помиляюсь і в коментарях знайдеться там місцевий з цього району, то напишіть. З виду панельний будинок. Хоча також десь там в сімдесятих могли селити батраків Радянського Союзу, які б своїми молотками щось там стукали на цьому навпроти вже тепер державному підприємстві. Ну і як бачимо, я вперся в те, що я не можу пройти далі по вулиці. Тут розкопки ведуться, трипільську культуру шукають. І на фоні цього зеленого будинку рубрика «Це Київ, дідько» прощається з усіма. Ставте лайк, дизлайк. Побачимось в наступних випусках.